Київ. Музиканти гурту «Антитіла» у черговий раз вирушають у зону АТО із волонтерською допомогою. І знову з ними вирушає наша знімальна група. Щоразу у волонтерів одна й та сама проблема – брак місця в автобусі, адже хочеться відвести якомога більше.
А есть у вас под, под сидушкой место, чтобы положить туда рисунки?
Ні. Сейчас попробуем.
Под сидушкой место есть?
Ну, побачимо.
Кожна коробочка дуже важлива для когось із солдат. Те, що знаходиться всередині, просто на вагу золота. Будемо намагатися, щоб кожна річ потрапила до бійця.
Кілька годин щільного трамбування і нарешті можна виїжджати.
Все, дівчатка, спасибі, пока. Пока. До зустрічі.
Заправляємося та перевіряємо колеса на кло. Принагідно маємо подякувати мережі А З С, яка допомагає пальним і нам, і для генераторів бійцям в зоні АТО. Попереду близько тисячі кілометрів дороги. Рух деякими ділянками можливий лише в світлу пору доби, тож поспішати є куди. Перша зупинка на Харківщині. Тут на нас чекають бійці Нацгвардії, які найближчим часом мають повернутися на передову.
Теплые балаклавы, перчатки, носки.
Это наш. Бери бензопилу, ты ж спроси, ну, конечно, твои.
Колись ми вже навідували декого з них на блокпосту. Тоді, під час обстрілу, у них згоріло все, що було, тож ми привезли найнеобхідніше. Цього разу найбільша потреба в одязі, адже одна річ заяви про забезпечення бійців всім необхідним, а інша – реальний стан речей.
Угу. Это костюмы.
Погляньте, що видали нацгвардійцям на зиму. Це те, що міліціонери між собою називають «синька». Мало того, що воно аж ніяк не на мороз, так ще й старе і розлазиться по швах.
Вот такие бушлаты выдали парням.
Первый выезд, который у нас был, мы все за свой счет.
Ну да.
Там, ну,
Вот все, что на мне было, за свой счет.
Вот по телеку видели, да? До зимы все будут готовы. Вот мы готовы до зимы, видишь?
Розвантаживши все, що привезли, вирушаємо далі. Донеччина зустрічає нас зруйнованими мостами та понтонними переправами.
Да.
Прямуємо до Краматорська, де маємо залишити посилку одному з бійців. Околиця Слов'янська, де влітку йшли запеклі бої, зруйнована майже повністю. І коли буде відновлена, та й чи буде взагалі, сказати важко.
Вообще ничего нет, смотри, что там было. Ой-ой-ой-ой-ой.
Далі бус прямує до Лисичанська. Там на нас чекають танкісти двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Кілька тижнів тому бійці другої роти вийшли на зв'язок і розповіли, що у них майже все згоріло на передовій, тож для них їде уніформа, шоломи, спальники, генератор та інші потрібні речі. Сказати, що дорога до місця зустрічі погана, це не сказати нічого.
Висаджені в повітря мости. Цього разу на нашому шляху. Так, ну що, іншого варіанту у нас немає. Будемо намагатися приїхати тут. Тим більше, що люди ж якось їздять.
Загалом знищено все, що можна знищено бути.
Кілька напружених годин, і ми нарешті знаходимо танкістів. Саме вчасно, бо у них назріває перегрупування, і за кілька годин вони висуваються на нові позиції. Починаємо розвантажувати бус.
ПМом пробовали такие, ПМ держит.
Да.
С пяти метров.
Один з бійців, до яких приїхали музиканти з «Антитіл», сам професійний музикант з Івано-Франківської філармонії. Тож йому, окрім усього, привезли гітару, щоб у хвилини відпочинку піднімав настрій товаришів.
Її треба настроїти.
Як і завжди, окрім речей, волонтери привезли й дитячі листи та малюнки.
З різних шкіл. Тут і Чернівці, і Полтава.
Чернівці?
Є, да.
Бійці підписують дітям прапори, а музикант Дмитро навіть просить сказати кілька слів.
Дякую людям, які нам допомагають цією волонтерською допомогою. От. Дякую нашим хлопцям, колегам, музикантам, які приїхали, забезпечили нас всім необхідним, які приладдям, які нам потрібно зараз іменно в цей час. Дасть Бог, вернемося живими.
Основна мета цієї подорожі виконана. Майже вся допомога доставлена до адресатів. Залишилася одна, однак дуже важлива посилочка – кілька пакунків, які передала мама одному з бійців на передову. Дорога туди складна, а окрім того, треба встигнути до настання темряви. Останній ривок, кілька блокпостів, і ми нарешті прибуваємо на місце призначення. Вже майже темно, однак ми встигли.
Це остання точка, куди ми сьогодні мали доїхати і доїхали завдяки ось Сашку Кузякіну, який нас сюди привіз. І я дуже сподіваюся, все, що ми сюди привезли, хлопцям воно буде до снаги.
На цьому можна поставити крапку. Волонтерська місія завершена. Залишилося сказати буквально пару слів.
Привет, мамулечка. Говорю тебе из села Крымское, то, что на Луганщине. Я тебя очень люблю. Не переживай, со мной все будет хорошо, я скоро вернусь.
Хотів би передати вітання всім своїм рідним і близьким. Сказати, щоб не переживали, що все нормально. Живі, здорові.
Жінці Галині, дочці Марії, сину Андрію, онукам своїм, щоб вони були здорові, веселі. Ми вас захистимо і вернуся живим, ви мене зустрінете.
Чернівці, Кельменці будуть. Всім великий привіт. У мене все гаразд. Скоро зустрінемося. Все буде хорошо.
Сьогодні ми привезли хлопцям генератори, броню, шоломи, медицину.
Звичайно, хочеться, щоб все це припинилося і ми вже більше ніколи, ніколи сюди не їздили, тому що не було в цьому потреби. Але поки що вона є і ведеться таким чином, що будемо ми стояти і до весни, а може і більше, тому впрягаємося, не розслабляємося, працюємо далі. Все заради нашої спільної перемоги. Тримайтеся!